Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я буду витягувати чергові три завдання від баночки сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя банка та Ірина Україна. І зараз в кадрі <laughs> взагалі-то це такі кухонні терези, але настільки літня тут картинка, тут полуниця, смузі, м'ята, ожина. Це або чорника, або лохина. Мабуть, це все ж таки лохина. Дуже такий яскравий натюрморт кухонний. І сподіваюся, що в цьому відео я також зроблю якесь і кухонне включення. Ну а зараз давайте не зволікати і витягнемо три завдання для того, щоб дізнатися, що я буду вишивати. Так, так, так. Вишивай бекстіч. <laughs> Якраз в мене є, де його повишивати. Просто співпадіння. Так. Другу штучку. чотириста хрестиків на наборі від чарівної країни, фрузелка, дерево, пластик. Слухайте, дуже в тему, тому що з першого липня мені потрібно розпочати вишивати новий набір в спільному проєкті Євгенії одинадцять іграшок. Про всі проекти я розповідала в окремому відео, в правому верхньому куточку залишу посилання. І якраз я не могла визначитися, який процес я буду вишивати у липні. І мені вже це завдання допомогло. перше липня ще не настало наразі, але розпочну я вишивати той процес саме з першого липня. І третє завдання. Почни новий процес. Хм-хм-хм. А от мені цікаво, можна об'єднати ці два завдання? Ну а чому б ні? Це буде і початок нового процесу, і вишивка, а можливо і два мені розпочати. Я подумаю, не перемикайтесь.
Ну що ж, я до вас повернулася, я визначилася із завданнями і зараз вам усе розкажу. І е, перше завдання було вишивай бекстіч. І я зараз до кінця червня маю в спільному проєкті одинадцять іграшок дошити ось цю іграшку. Це ось така ялинка Christmas Tree від Сузір'я Єдинорогу. Соня, привіт! Давно тебе не було в кадрі, мабуть, всі скучили. І потрібно на цьому процесі вишити бекстіч, завершити бекстіч. Як ви бачите, тут на самій дерев'яшці в мене ще не дошитий бекстіч, а також бекстіч в мене не вишитий на ось цих додаткових елементах. Подивіться, тут його немало, і потрібно буде ще зібрати іграшку. Тут немає у завданні кількості бекстічинок, які необхідно вишити. Ось так буде вишиватися бекстіч. Можна було б повишивати на дереві, виконуючи наступне завдання на цьому ж процесі і зарахувати його собі, але я таким займатися не буду, тому що першого липня мені потрібно в цьому ж самому спільному проєкті одинадцять іграшок розпочинати новий процес. І це буде ось такий набір від чарівної країни Wonderland Crafts еф ел ікс нуль дев'ятнадцять. Подарунок також, як і ця іграшка моєї подруги Олічки. Ось. І це вишивка на пластиковій основі. Ось бачите, чарівна країна, пластик. Всі вимоги виконуються і буде виконуватися ось таке завдання. І виконуючи наступне завдання, це розпочати новий процес, можна було б виконати два завдання одним процесом, але я не буду зловживати, тому що я хочу розпочати і вишити, можливо, і фінішувати у цьому відео, можливо, і ні. Ось такий оберіг від Вірени, оберіг зі Святим Миколаєм та молитвою. Зроблю своєму чоловікові такий оберіг, підбір бісеру Олесі Архібіс. Нещодавно у відео про свої покупки показувала цей набір. І ось мені чудова ситуація для того, щоб розпочати. Ось так. Буде у цьому відео в мене вишиватися три дизайни. Всі дизайни не на тканині. От в минулому відео у мене усі дизайни вишивалися на лінді, а у цьому відео всі дизайни будуть вишиватися не на тканині. Тут я розумію, а на якій це основі воно вишивається? Мабуть, якийсь габардин чи атлас. Подивимося. Абсолютно різні основи. Буду вишивати. До нових включень. Зараз буде розпаковка. Не вишивальна, а косметична, не вишивкою єдиною. І це не реклама у повному розумінні, хоча фактично це буде немов би реклама. І це косметика, яку я купляю ось в такому інстаграм-магазині, є і сайт Камета. Навіть мені промокод дали. Я вже неодноразово там купляю косметику. Це доглядова косметика. Ви знаєте, я більше люблю доглядову косметику, ніж декоративну чомусь. До речі, покажу вам свій манікюрчик свіженький. І знаєте, ось тут така класна шпаргалка стосовно догляду. Ранок, очищення, тонізація зволоження, сироватка, крем під очі, крем для обличчя, ес пе еф. І ввечері макіяж, очищення, тонізація зволожена, сироватка, крем або нічна маска. Ось. Ну, сказати, що я на сто відсотків дотримуюся, ні, але більшість так. І зараз я вам це навіть продемонструю. Подивіться, яке класне пакування. Приємно, правда, коли приємно розпаковувати. Це ес пе еф, See You Skin фірма, це корейська фірма. Я вже багато чого використовувала цієї фірми. Наприклад, ось такий засіб, який поєднує у собі демакіяж, очищення. Я взагалі дуже люблю експрес-догляд. І от ті засоби, які мають таку здатність саме експрес-догляду, мені подобається. Ось такий засіб в мене зараз в використанні, його дуже набагато вистачає. І він має у складі гідрофільну олію, яка дуже добре змиває ес пе еф.
Тобто такий засіб я вже повторюю. І цього разу я вирішила взяти ес пе еф от п'ятдесят плюс від цієї ж фірми, тому що мені подобається. У мене від них був денний крем з ес пе еф, інший. Ну а зараз, бачите, це такої самої серії. Далі, ось такої фірмі Usolab. В мене також вже є декілька засобів. І ось це сироватка. У мене є цієї фірми інша дещо сироватка. От подивіться склад. До речі, я потім сфотографую і завантажу у джі пі ті-чат. Я завжди так роблю, щоб мені, скажімо так, оцінив мої придбання джі пі ті-чат, але цієї фірми, як і сі ю Skin, так і Usolab, це Корея, вже я придбавала і оцінив як позитивну дуже покупку джі пі ті-чат. Так, і ось такий ще зволожуючий крем, також Usolab. Це нічний, скажімо так. Він без ес пе еф, з пептидами, зокрема, з гіалуронкою. Мені дуже подобаються от дві ці фірми. І ще що взяла. А це, до речі, якийсь подарунок. Medic вісім, ліпід, вітамін С, це також, мабуть, сироватка. Оце мені поклали у подарунок на пробу. Тут чек. Ось така розпаковка. Повторюся, я абсолютно не б'юті-блогер, звісно, але не вишивкою єдиною, і захотілося ось таке включення зробити. Ну що ж, пройшло досить багато часу, і я буду показувати вам підсумки виконання цього епізоду завдань сто п'ятдесят завдань вишивальниці. І почну я з процесу, який вже ви бачили в відео з моїми підсумками першого півріччя двадцять п'ятого року. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео, оскільки закінчила я його ще наприкінці червня, але, як ви бачите, звітую тільки зараз. І тут я виконувала завдання вишити бекстіч. Я дошила бекстіч, ось цей білий, на дерев'яній частині іграшки. І ось тут вишила цей бекстіч на листочках. Тут в завданні не було конкретної кількості бекстічинок, тому вишивала вже до фінішу. Ну і також я вам скажу, що ось ці шкіряні частинки потрібно було пришивати таким от стіпком до дерев'яної заготівки. Також ці стіпки схожі на бекстіч, тому можна сказати, що і це бек. Таким чином, завдання повністю виконано. І це іграшка від Наталі Лужанської з сузір'я Єдинорога. Має назву Ялинка Christmas Tree. Це ціла серія такого плану іграшок, але я вишиваю по одному дизайну різних виробників, дизайнерів, тому в мене лише одна. І це подарунок моєї подруги Ольги. І, до речі, це не єдиний подарунок у цьому відео. Тут всього дев'ять кольорів ді ем сі і один колір ось такого білого бісеру, який імітує сніг. З технік тут хрестик, бек, бісер. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять всього хрестиків. А, до речі, артикул десять сімдесят сім, якщо комусь цікаво. Дуже мені сподобалася ця іграшка. Покажу вам ближче, щоб ви впевнилися, що бекстічу тут достатньо. Далі. Друге завдання в мене був зробити старт. І як я вам показувала, я стартувала оберіг від Вірени. Оберіг сто три – це Святий Миколай і молитва. І старт в мене обернувся у фініш. Вже навіть підвіс зробила. Ззаду вишивка аналогічна з молитвою. О Святий Миколаю, поблагослови мене святительською твоєю рукою, настав на стежку добру, запали в мене віру непохитну і моли Христа Бога спастися душі моїй. Амінь. Така молитва і такий чудовий оберіг. Тут два кольори бісеру. Бісер, до речі, це підбір Олесі Архібіс. Тут ось цей білий бісер сорок шість сто два і такий темний сорок шість нуль десять. Всього тут тисяча двісті сорок п'ять бісера. Вишивка на фетрі. Тут була ще китиця, але я її спочатку пришила. Бачите, тут краєчок навіть залишився, бо вшито всередину. Але мені не сподобалося, тому я її відрізала, залишила лише Ось цей підвіс. І подарувала я своєму чоловікові для того, щоб його оберігав Святий Миколай. І, до речі, я освятила цей оберіг у соборі. Навіть, подивіться, фото зробила, вставлю вам на екран. А взагалі від процесу я отримала такий якийсь спокій, таке задоволення. І процес мене дуже порадував, і результат так само. Це вже друга така вишивка релігійна цього року. Я колись говорила, що не буду вишивати ікони якісь бісером, але, як то кажуть, ніколи не говори ніколи. І я думаю, що буду ще вишивати. Тому що вишивка бісером ось таких ікон якихось дуже і дуже заспокоює. Тому друге завдання в мене був старт і вже є і фініш. Ось так. Тобто вже другий фініш в цьому відео. І третє завдання – це було вишивка на дереві, на акрилі, наборів від Чарівної країни, фрузелка. І як ви пам'ятаєте, о, до речі, забула вам показати, принесла ж сюди і забула показати ось два кольори бісера, які тут використовувався. Бачите, в мене в таких коробочках він зберігається. У мене були обидві ці кольори, тому їх просто пересипала і отак і зберігала. І вирішила вам показати, бачите? Так, давайте все ж таки перейдемо вже до третього завдання. І це в мене був набір від Чарівної країни з сніговиком. Ви бачили, що це був не розпакований набір, який я не лише розпочала. І вишила тут не чотириста хрестиків, а набагато більше. І зараз на екрані ви бачите цифру, скільки хрестиків я тут вишила. І це фініш ось такого от сніговика. Це вишивка, ну, на акрилі. Але це все ж таки пластик по великому рахунку від Чарівної країни. Артикул еф ел ікс сто дев'ять, тридцять два на сорок дев'ять хрестиків. Тут хрестики, бекстіч та бісер. Основа акрилова чотирнадцятого каунту. Бісер, як ви бачите, один колір чорний, оці очки та вуглики, гудзики на сніговикові. І шістнадцять кольорів муліне. Саме яка тут палітра, якщо чесно, я не знаю. Всіх кольорів залишилося. Я не думаю, що я буду їх зберігати, оскільки Номери в мене не ідентифіковані, мабуть, я їх повикидаю. Але ось цей органайзер від чарівної країни, звісно, я собі залишу. У мене є трошки менші органайзери, по-моєму, по вісім отворів від чарівної країни. Тут на шістнадцять кольорів, вони дуже класні. Вони тактильно приємні, вони зручні. Обожнюю ці органайзери від ниточних наборів від чарівної країни. Вишивала я по перенабору, який мені зробила моя подруга Лариса. Вже оформила фетром, підвісом, обожнюю сніговиків. Також подарунок від моєї подружки Ольги. І, і в кадрі ви бачите аж три фініші, які в мене вийшли в результаті того, що я виконала завдання баночки. Довго в мене зайняло виконання цих трьох завдань, але результат не може не радувати. Три фініші трьох українських виробників, три різні основи, навіть чотири, бо тут і дерево, і штучна шкіра, тут фетр, а тут акрил. Ось так, таке різноманіття основ для вишивки. Дякую завданням. Ну а поки що очікую вас у коментарях. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!